Розпочалися ювілейні урочистості зі знаменної події – відкриття меморіальної дошки на честь двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка та його перебування у селі Вільськ десятого жовтня тисяча вісімсот сорок шостого року. Пам'ятку встановили на стіні приміщення школи з ініціативи та за фінансової підтримки її випускника тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Миколи Чугаєвського, який цікавиться і історією рідної альма-матер, і минулим села.
Школу я закінчив в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році і горжусь, що я закінчив цю школу, і весь час думав про свою малу батьківщину і підготовив зараз історико-документальний нарис про е, з любов'ю і турботою про малу батьківщину. Перша частина е, цього нарису вже надрукована в газеті «Радіус Києва».
Нині у Вільській школі навчається лише вісімдесят три учні з п'яти навколишніх сіл. Проте були роки, коли їх кількість сягала шестисот. Все ж і зараз школа залишається осередком культурного і освітнього життя у селі.
За архівними даними, наша школа була відкрита у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році це була єдина трудова школа. До революції була церковно-приходська школа, і основні предмети, які в ній виклад-, вивчалися, викладалися вчителями, це була математика, закон Божий і риторика. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році було побудовано і відкрито перший корпус школи, в якому ми і навчаємося до цього часу.
У всі часи район пишався здобутками Вільської школи. Її нинішній і педагогічний, і учнівські колективи примножують ці славні традиції.
Колектив Вільської школи – це самобутній колектив, який має такі давні традиції, і це єдиний колектив у нас в районі, де практично весь педагогічний колектив є випускниками даної школи. Учні школи стають переможцями різноманітних конкурсів на рівні району, на рівні області, на рівні держави. В минулому році таких досягнень було найбільше за всі останні роки.
З нагоди ювілею школи почесними грамотами було нагороджено кращих вчителів та ветеранів педагогічної праці. Із щирими вітаннями і подарунками завітали на свято представники районної влади, які наголосили, що кожен з трьох тисяч випускників школи зміг реалізувати себе. Завершилися урочистості святковим концертом.